В країні Зеленського простий вчитель музики має виживати. Но як? Давайте глянемо.
Працюю вчителем.
Яка у вас зарплата?
Я навчаю в приватній музичній школі 8 тисяч на місяць.
Ну, це нічтожно, це ж розуміємо, да? Що таке 8 тисяч?
Я маю задоволення від життя навіть на цю суму.
Як ви виживаєте на 8 тисяч?
Магазин «Копійка», у них є власне виробництво, там дуже такі приємні ціни. Ну що, на крупах дуже добре жити. Ну, тобто я з цим задоволений.
Да?
Тобто так, я, ну, спробувати його відчувати у базових речах, наприклад, як їжа.
Де такий оптимізм брати?
Смачна їжа дуже покращує настрій, і якщо правильно вміти готувати, то навіть з найдешевших продуктів можна зробити те, що смачно приготувати м'ясо в маринаді. Тобто один раз купити меду, купити трохи гірчиці, спеції, які коштують там буквально копійки.
Дякую, дуже гарного дня. Бережіться, хай у вас все буде добре. І зарплата 80 тисяч гривень все ж таки.
Дякую.